Вообще видно початок поїзда?
Ні, ні, ми прямо тепер їдемо.
Початок походу із Заросляка.
Вирішили піти по новому маршруту, новій стежці зеленій, по якій ми раніше не ходили. Як і казали, йдемо новою стежкою на Говерлу. Я ззаду фільмую. Десь, мабуть, третину вже пройшли. Катюшка! Ось, Катюшка махає ручкою.
Сьогодні у нас перший день походу. Ми плануємо за три дні, маю надію, що не сильно напрягаючись, перейти Чорногірський хребет від Говерли з Заросляка через Говерлу в Чорногорі з заходом на Піп Іван і спуститись в Дземброні. Ми багато разів піднімалися на Говерлу синім маршрутом, який так іде по хребту, і виходить он на вершечок Говерли. Сьогодні вирішили піти зеленим маршрутом. Знизу з бази Заросляк, отак цією ложбинкою по схилу, а потім по східному схилу піднімаємося на Говерлу. І підйом зеленим маршрутом мені подобається більше, тому що тут можна бачити вершину раніше, ніж ти задерешся на саму, на самий верх. Ми сьогодні піднімаємось командою з шести людей. Я, Наталка, племінник наш Святослав, Богдан, син, Катруся, донька і її товариш. Хто перший раз на Говерлі? А ти ж був? Ні, не був ще?
Спускаємось з Говерли в сторону Чорногори. Ось п'яте липня, досі лежить сніг. Там десь наші спринтери побігли. Я доганяю. Вирішили перекусити трошки. По ланч чи обід, не знаю. Ось там Говерла. Ми спустились. Нині була здоровенна хмара, а тепер нема.
Пообідали під Говерлою. Катя, ми пообідали під Говерлою.
Поки наша частина групи вирішила йти по Жижевську брати її в лоб, ми з Богданом Обрали собі інший шлях і вирішили пройти траверсом. Побачимо, хто прийде перший.
Ми піднялись куди? На Пожежевську. А раніше був шоп Рескул у нас, і перед цим Говерла. І тепер у нас фото на пам'ять. Все, вставай. На Пожежевську будеш знати.
Так, ми з Бодією, як казали, йшли траверсом, а наші пішли по горі. Воно вони. Ми їх трошки обігнали. Ура! Частина групи йде траверсом до озера Несамовитого. Готувати, шукати місце для стоянки і ночівлі.
Ну що, ви потомились сьогодні?
Ні ще. Ще треба стільки ж.
Ну добре, ви підете, а ми будемо відпочивати.
Ну добре, ви тільки тоді їсти готуєте.
Спуск буде круто.
Так.
По всіх сенсах цього слова.
Ну я ж вам казав, що спуск тут не такий, як підйом.
Так, це ж круто. Починається дощик, і тому відбувається розкладання тенту. Зараз будемо варити вечерю.
Може, і у мене, я не знаю. Що ти робив?
Чайник, закипай давай, бо нас комарі зараз з'їдять.
Влада, у тебе догори дригом карти.
Що?
У тебе карти догори дригом.
Ви правила читали вообще?
Та он, ота крайня.
Оці?
Так.
Ну все, давайте вже.
Уже одинадцята двадцять чотири. Ми тут сидимо під тентом з речима. Батьки складають палатку свою, і ми йдемо. Ось так от. Тут такий дуже сильний дощ і хмара. По суті, ми у хмарі, але одночасно і дощ.
Ми в дощовій хмарі.
Ми в дощовій хмарі, так.
Так виглядає озеро Несамовите на час нашого старту. Вирішили рухатись вперед, а далі приймати рішення або повертати на полонину Гаджина, або, якщо трохи знесе хмари, далі йти по Чорногірському хребту. Стартували майже о дванадцятій годині. Намагались перечекати Коли вітер знесе хмару. Але все безрезультатно. Трохи блуканули. От, вирішили на Чорногору не йти, хоча з Чорногори місцями змітає, бачите, хмару. Але натягує нову, тому що Чорногора вся вкрита хмарами, а ми всі мокрі і вирішили спуститись на полонину Гаджина. От. Зараз йдемо через перевал Шпиці. Он там, бачите, ми мали звернути. От, і ми б сюди вийшли зразу.
За скільки ми кілометрів
Ну отак ми обійшли цю гору навколо.
За скільки
Ну десь, думаю, кілометр десь.
Прикол.
От, а це перевал Шпиці.
Це так гарно.
Ноги сухі у всіх. <laughs>
Як тобі сказати?
А труси сухі у всіх.
Ну, труси, в принципі.
Ну і що, там є стежка? А далі?
Ми прийшли в туристичний притулок, але тут немає місць, того ми тут зараз трошки сушимось, обідаємо. Коровам і пастухам ні по чому. Ні дощ, ні вітер. Їм треба пастися і не пасуться.
Сьогодні ми вирішили піднятися на вухатий камінь. Якщо встигнемо, піднімемося на Попа Івана. Йдемо практично без рюкзаків, взяли з собою тільки мінімум спорядження і перекус. Тому очікую, що ми встигнемо. Як настрій, Богдан?
Класно. Нема дощу, погода шикарна.
Вчора хіба погана погода була?
Не найкраще.
Зараз піднімаємося на вухатий камінь. Катя підня... пройшла три кілометри і вже втомилась.
Я бігла. Так, так.
І їла чорниці, і суниці.
І все. І ще покажи.
І... Клас. Ось потомились. Молодіж. Мама пішла вгору. Уже, мабуть, доходить до вухатого каменя. Он вона десь. Підйом через вухатий камінь вирізняється гарними скелястими валунами і краєвидами. А із Смотрича, я думаю, ми будемо спускатися. Краще огляд навколо.
Зі мною піднімається Богдан, він ховається від камери. Ми пройшли майже шість кілометрів від старту. Ще десь половину нам до підйому на Піп Іван. Але чи підемо на Піп Іван, вирішимо на горі. Да, Богдан?
Ага.
Ти як сили відчуваєш?
Нормально.
Втомився?
Так.
Так? А я думав, ні. Ще на метрів вісімдесят набору висоти, якщо на вершину підемо. От і далі підемо так цією перемичкою на Піп Іван. А назад підемо через Смотрич, мабуть, якщо встигнемо. Ну що, подобається вам тут? А звідси, зі цих скель відкриваються такі краєвиди гарні. Ось і вершина гори Вухатий камінь і два вуха. Вон з одного злізли наші туристи, а друге вухо ось тут стирчить. Цвіте рододендрон.
Ну, але це теж класно. А це ми займаємось екологічним, як це називається?
Туризму.
Да, вид спорту, коли ти бігаєш і заодно збираєш сміття.
Руки змерзли. Треба зробити сніговика.
Сніг і квіти, ягоди і вітер. Останні метрів п'ятсот перед виходом на Піп Іван.
Я чомусь, коли ми тут завжди піднімались, ніколи не звертав уваги, яка тут стежка. А тут насправді такий кльовий маршрут. А, тут розтоптали. Раніше лізли по цим камінцям. Будівлю на Попі Івані підремонтували досить капітально. Да, таки Чорногора красива гора. Ну, взагалі хребет красивий. Хам'ячок.
Тато, чого так холодно? Я не поняла.
А ти що, не топила?
О, дивись на очі!
Вон ці два жевжика де тіліпають. А ми десь отут стоїмо. Ха-ха-ха. От ми прийшли на гору Смотрич. Наші два товариша, брата, залізли вже на самий вершечок. А ми зараз також піднімемося і знімемо панораму. Смотрич, мабуть, одна із вершин, з яких можна знімати кругову панораму.
О, Катя.
На горі Говерла. Да, звідси видон класний.
Так, коли ти мене знімаєш, я зазвичай падаю. Знов побігли.
Пі... Піонери побігли.
Через Смотрич також гарний спуск.
Угу. Мені подобається.
Ну, но через вухатий камінь красивіше.
Ну тут легше, чи ні?
Тут швидше.
Ну,
Якби вгору лізти, то було б крутіше дуже.
не знаю. Ти маєш на увазі круто в значенні стрімко чи круто в значенні?
Да, стрімко.
Ну.
Ну да, тут більш стрімкий спуск.
Гора Вухатий камінь. Справді, мабуть, трохи вухатий. Це Смотрич. І нам треба рівно туди на полонину. А з полонини о туди в село. От така дорога. Втомилися, працювали.
У нас була на вечерю вермішель з бринзою, яку ми сьогодні хвилювали в сироварні. І ще у нас не солодке чорниця з цукром, шоколадки і чай з чебрецем.
І малинова настойка.
Це лимонад.
Караван. Караван.
Понюхать яке.
Караван.
Що, сьогодні закінчується наш, наш тріп. Наша відпустка закінчується і ми будемо їхати додому. Вчора ми ходили о, туди на Піп Іван, Смотрич, Вухатий камінь. А до того, мабуть, були отам, де шпиці, ребра.
І там, де Говерла за хмарою заховалася.
Да, то, мабуть, шпиці оце якраз.
Там, де ми йшли, да? Там такі.
Да. А то за хмарою, мабуть, Говерла. Мабуть.
Тобі що, не подобається шапка?
Мені чого не подобається? Подобається.
А чого ти її зняв тоді?
Бо мені в уші жарко стало.
Ти що, <laughs> не так її натягнув?
Да.
Її треба ось так носити.
Ні, сідайте, бо ви стоїте.
Так все, вставай, сідай.
Так ви все закрили.
Сідаємо.